Континент, під землею якого ховаються трильйони доларів у вигляді золота, алмазів, нафти та рідкісних металів. Континент, що володіє найбільшими запасами кобальту для ваших смартфонів, літію для електромобілів та урану для атомних електростанцій. Це Африка, геологічна скарбничка планети. А ось парадокс. Попри це неймовірне багатство, більшість африканців живе у непроглядній бідності, а континент залишається найменш розвиненим регіоном світу. Як це можливо? Чому природні ресурси, що мали б стати благословенням, перетворилися на прокляття? Сьогодні ми розберемо цю складну головоломку, яка тривожить економістів, політологів та мільярди людей по всьому світу. Ну а ви не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший контент про найцікавіші події минулого і сьогодення. Перш ніж зануритися в глибини проблеми, важливо розуміти, Африка – це не монолітний континент. Це мозаїка, яка налічує 54 суверенні держави та ще кілька територій різного ступеня залежності, які кардинально відрізняються одна від одної. Для розуміння економічних та соціально-політичних процесів континент варто розділити на три великі регіони, кожен з яких має свої особливості та виклики. Арабська Африка – це країни північної частини континенту: Єгипет, Лівія, Туніс, Алжир, Марокко та Мавританія. Здебільшого вони займають піски найбільшої у світі пустелі Сахари. Ці держави історично пов'язані з Близьким Сходом та Середземномор'ям більше, ніж з рештою Африки. Тут панують арабська культура та іслам, а економіка значною мірою базується на нафті та газі. Чорна Африка – це країни на південь від Сахари, де проживають переважно народи банту та інші африканські етноси. Сюди входять гіганти на кшталт Нігерії, Демократичної Республіки Конго, Ефіопії та десятки менших держав. Це серце континенту з найбільшими запасами корисних копалин, розташовані в основному в умовах саван та тропічних лісів. Між ними розташований Сахель – перехідна зона, що простягається від Атлантики до Червоного моря. Це країни як Чад, Нігер, Малі, Буркіна-Фасо, частково Судан та Сомалі, регіон, що поєднує елементи обох світів і часто стає епіцентром конфліктів. Але навіть у цій класифікації є винятки. Марокко, хоч і розташоване в Арабській Африці, демонструє значно кращі економічні показники завдяки диверсифікованій економіці та стратегічному розташуванню. Південно-Африканська Республіка виділяється як найрозвиненіша економіка континенту. Вона навіть входить у G20, маючи складну промисловість та фінансовий сектор, що нагадує розвинені країни.
Щоб зрозуміти сучасні проблеми Африки, треба повернутися на століття назад. Колоніальний період, що тривав з кінця 19 до середини 20 століття, заклав основи економічної структури, яка досі тягне континент назад. Європейські колонізатори створили так звану екстрактивну економіку – систему, спрямовану виключно на вилучення сировини для метрополій. Британці у Південній Африці видобували золото та алмази, французи в Західній Африці збирали какао та каву, бельгійці в Конго – каучук та мідь. При цьому жодної переробної промисловості не створювалося, африканці мали лише видобувати та відправляти сировину до Європи. При цьому у нелюдських умовах це робило саме місцеве населення. Білі власники лише згрібали вершки. Ця система мала катастрофічні наслідки. По-перше, вона створила монокультурну економіку. Країни стали залежними від одного-двох ресурсів. По-друге, колонізатори будували інфраструктуру виключно для вивезення сировини. Залізниці йшли від шахт до портів, а не з'єднували різні регіони країни між собою. Найтрагічніше те, що ця система знищила традиційні африканські інститути управління та економіки. Місцеві королі та вожді або були усунені, або перетворені на маріонеток колоніальної адміністрації. Знання про металургію, ткацтво, торгівлю, що передавалися з покоління в покоління, були знецінені та забуті. Коли в 1960-х роках більшість африканських країн здобула незалежність, здавалося, що їхнє багатство на ресурси стане основою для швидкого розвитку. Але сталося протилежне. Економісти навіть вигадали термін «прокляття ресурсів» або «голландська хвороба», описуючи феномен, коли природні багатства гальмують економічний розвиток. Як це працює? Уявіть Нігерію, країну з величезними запасами нафти. Коли ціни на нафту високі, до країни надходять мільярди доларів. Але ці гроші концентруються в руках невеликої еліти, пов'язаної з видобувною галуззю. Місцева валюта знецінюється, що робить інші галузі економіки неконкурентноспроможними. Навіщо розвивати сільське господарство чи промисловість, якщо можна купувати все за нафтодолари? Результат досить передбачуваний. Коли ціни на нафту падають, країна виявляється беззахисною. У неї немає диверсифікованої економіки, немає конкурентноспроможних галузей, немає досвіду в інноваціях. Економіка стає заручницею світових цін на сировину. Ще гірше те, що величезні ресурсні доходи створюють потужні стимули для корупції.
Коли в країні щорічно циркулюють мільярди доларів від продажу нафти чи алмазів, боротьба за контроль над цими потоками стає питанням життя і смерті для політичних еліт. Це призводить до авторитаризму і конфліктів, і відсутності підзвітності влади перед народом. Ангола – ще один приклад трагічного марнування природного багатства. Країна має величезні запаси алмазів та нафти, але громадянська війна, що тривала 27 років з 1975 по 2002, перетворила ці ресурси на джерело фінансування конфлікту. Алмази навіть отримали назву кривавих через те, що доходи від їх продажу йшли на закупівлю зброї. Сьогодні, хоча війна закінчилася, корупція залишається величезною проблемою. За дослідженням різних міжнародних організацій, більшість компаній вважали корупцію перешкодою для бізнесу і очікували вимагання хабарів у щонайменше половині своїх взаємодій з ангольськими чиновниками. Найяскравіший приклад – це справа Ізабел Душ Сантуш, доньки колишнього президента Жозе Едуардо Душ Сантуша. За даними журналістського розслідування Луанда Лікс, вона накопичила статки в приблизно 2 мільярди доларів, здебільшого завдяки державним контрактам у нафтовій галузі. У 2024 році їй було висунуто 12 звинувачень в Анголі за шахрайство на суму 219 мільйонів доларів. Велика Британія наклала на неї санкції, заявивши, що вона систематично зловживала своїми посадами в державних компаніях, щоб привласнити щонайменше 350 мільйонів фунтів стерлінгів, позбавивши Анголу ресурсів та фінансування для вкрай необхідного розвитку. Кожен з трьох регіонів Африки має свої специфічні проблеми, пов'язані з географією та історією. Арабська Африка значною мірою залежить від нафти та газу. Лівія, Алжир та частково Єгипет побудували свою економіку на енергетичному експорті. Це дало їм певні переваги, вищі доходи на душу населення та кращу інфраструктуру. Але водночас створило залежність від волатильних енергетичних ринків та авторитарних режимів, що контролюють нафтові доходи. Арабська весна 2010-х років яскраво показала, як енергетичне багатство може стати джерелом нестабільності. Коли народи вимагали політичних реформ та справедливого розподілу доходів, режими відповідали репресіями, що призводило до громадянських війн, як у Лівії та частково в Алжирі. Чорна Африка має найбільше різноманіття корисних копалин, але саме тут найгостріше виявляється прокляття ресурсів. Демократична Республіка Конго має 70% світових запасів кобальту, необхідного для батарей електроавтомобілів, але залишається однією з найбідніших країн світу. З 255 тисяч конголезців, що працюють у кобальтових шахтах, 40 тисяч – це діти, деякі з 6-річного віку.
Уявіть, країна, що забезпечує світ матеріалом для екологічних електромобілів Tesla та iPhone, використовує дитячу працю в шахтах без елементарних засобів безпеки. Конго виробляє приблизно 74% світового кобальту, але середній шахтар заробляє менше 2 доларів на день. Понад 70% кобальту походять з Демократичної Республіки Конго, при цьому приблизно 30% видобуваються кустарними шахтарями у смертельно небезпечних умовах. Водночас країна залишається однією з найбідніших у світі. Парадокс в чистому вигляді. Нігерія, одна з найбільших економік континенту, ілюструє всі проблеми ресурсозалежності. Попри мільярдні нафтові доходи, понад 40% нігерійців живуть за межею бідності. Корупція пронизує всі рівні влади, а дельта ріки Нігер, де видобувається нафта, перетворилася на екологічну катастрофу. Сахель – це зона особливих викликів. Тут поєднуються кліматичні проблеми, наступ пустелі, нестача води, етнічні та релігійні конфлікти, а також відносна бідність на корисні копалини порівняно з іншими регіонами. Країни Сахелю стали епіцентром тероризму та міграційних криз, що додатково дестабілізує регіон. Втім, не всі африканські країни потрапили в пастку ресурсного прокляття. Марокко стало прикладом того, як можна використовувати географічне розташування та обмежені ресурси для економічного зростання. Країна розвинула туризм, сільське господарство, особливо експорт цитрусових та оливкової олії, текстильну промисловість та стала регіональним фінансовим центром. Марокко також інвестує в відновлювальну енергетику, будуючи одні з найбільших сонячних електростанцій у світі. Це дозволяє країні зменшити енергетичну залежність та позиціонувати себе як експортера зеленої енергії до Європи. Південно-Африканська Республіка, попри всі проблеми апартеїду та його наслідки, створила найрозвиненішу економіку континенту. ПАР має потужний фінансовий сектор, розвинену промисловість, видавничу та медійну галузі. Хоча країна також багата на корисні копалини, золото, платина, алмази, вона змогла диверсифікувати свою економіку значно краще за більшість африканських держав. Ботсвана – це ще один приклад розумного управління ресурсами. Ця країна побудувала стабільну демократію та використовує доходи від алмазів для інвестицій в освіту та інфраструктуру, демонструючи один з найвищих темпів економічного зростання у світі протягом останніх десятиліть.
Ключова проблема Африки – це не стільки відсутність ресурсів чи капіталу, скільки слабкість державних інститутів. У багатьох країнах держава існує лише номінально. Реально владу здійснюють кланові мережі, що використовують державні ресурси для збагачення вузького кола людей. Правосуддя не працює, контракти не виконуються, приватну власність не захищено. В таких умовах ні місцеві, ні іноземні інвестори не готові вкладати гроші в довгострокові проекти. Навіщо будувати фабрику, якщо завтра її можуть відібрати чиновники або знищити під час чергового перевороту? Освітні системи також зруйновані. У багатьох країнах діти не мають доступу до якісної освіти, що створює порочне коло. Без освічених кадрів неможливо розвивати складні галузі економіки, а без економічного розвитку немає коштів на освіту. Вам може здатися це безнадійним, але насправді ситуація поступово змінюється. Нове покоління африканських лідерів дедалі більше усвідомлює необхідність реформ. Технології створюють нові можливості. Мобільний банкінг в Кенії, стартап-екосистема в Нігерії, розвиток IT-індустрії в Південній Африці. Сучасна світова економіка дедалі більше базується не на природних ресурсах, а на знаннях, технологіях та інноваціях. Це створює унікальну можливість для Африки перестрибнути через традиційні стадії індустріалізації та одразу перейти до економіки знань. Молодість африканського населення – 60% жителів континенту молодші за 25 років. І вона може стати величезною перевагою за умови інвестицій в освіту та технології. Вже зараз в африканських містах з'являються технологічні хаби, фінтех-компанії та стартапи, що вирішують локальні проблеми інноваційними методами. Але для цього потрібні кардинальні зміни в мисленні еліт та суспільства. Замість сподівань на наступний нафтовий або золотий бум, країни мають інвестувати в людський капітал, інфраструктуру та інститути. Історія показує нам, що країни можуть подолати прокляття ресурсів. Норвегія перетворила нафтові доходи на найбільший суверенний фонд світу. Канада, Австралія, Чилі розвинули диверсифіковані економіки попри багатство на корисні копалини. Африка має всі можливості пройти подібний шлях. Питання в тому, чи готові африканські суспільства та їхні лідери зробити необхідні, часто болючі кроки для реформ. Час покаже, чи стане 21 століття нарешті століттям Африки, або континент і надалі залишатиметься заручником власних багатств. Щоб повністю зрозуміти масштаб африканського парадокса, варто подивитися на глобальну картину. За даними дослідження McKinsey Company, якби Африка реалізувала свій економічний потенціал повністю, її ВВП міг би втричі зрости вже найближче десятиліття. Але реальність виглядає інакше. За даними Економічної комісії ООН для Африки, континент Втрачає близько 84 мільярдів доларів щорічно через незаконні фінансові потоки. Це більше, ніж усі надходження від офіційної допомоги розвитку та прямих іноземних інвестицій разом взяті. Звіт Африканського експортно-імпортного банку показує, що Африка експортує щорічно товарів, в основному сировину, на 758 мільярдів доларів, але імпортує здебільшого готові товари на 769 мільярдів. Це означає, що континент платить більше за переробку власних ресурсів, ніж отримує від їх продажу. Особливо показовими є дані про нерівність. За індексом Джині, який вимірює нерівність доходів, Південна Африка займає перше місце у світі – 63. Намібія – друге – 59,1, Замбія – четверте – 57,1. Це країни багаті на корисні копалини, але з величезним розривом між багатими та бідними. Аналізуючи всі тренди, можна окреслити три можливі сценарії майбутнього Африки. Песимістичний сценарій. Континент і надалі залишається постачальником сировини, цього разу для зеленої економіки. Кліматична криза посилюється, корупція процвітає, а мільярди людей живуть в бідності попри природні багатства навколо них. Помірний сценарій. Деякі країни, наприклад, Руанда, Ботсвана, Марокко, продовжують розвиватися, створюючи острови процвітання. Але більшість континенту застрягає в пастці середніх доходів, не змігши подолати структурні проблеми. І нарешті оптимістичний сценарій. Технологічна революція, освічена молодь та нове покоління лідерів дозволяють Африці перестрибнути через традиційну індустріалізацію прямо до економіки знань. Континент стає глобальним центром інновацій, використовуючи свої ресурси розумно та сталим чином. Який сценарій реалізується, залежить від рішень, які приймаються сьогодні. Від Кейптауна до Каїра, від Абуджі до Найробі. І ці рішення стосуються не лише африканців, але й всього світу, адже майбутнє планети неможливе без розвитку континенту, де живе кожна шоста людина на землі. Як ви думаєте, чи зможе Африка цього разу уникнути ресурсного прокляття та перетворити свої багатства на справжній розвиток? Як ви вважаєте, чому континент настільки відсталий досі? Поділіться своїми думками в коментарях. Ця проблема стосується не лише Африки, але й всього світу, адже саме тут живе мільярд людей, чий потенціал досі не розкритий. Підписуйтеся, не забувайте про наш телеграм-канал, дивіться інші відео та бувайте!